Навіть на порозі кінця світу, коли усі інші давно втратили надію і від плану А перейшли до плану А та бігають у паніці, ми зберігаємо спокій і економимо нервові клітини, бо тільки нам під силу усе розрулити, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі «Як стати самураєм, маньяком та мером».
У мене є два заступника, чотири з яких.
Що творець Orcs Must Die думає про агресію проти України?
Багато, багато, орки бажато.
Не пропусти ексклюзив від ігронавтів. Знайомтеся, Advert Gaming – феномен, що перетворює ігри на рекламні майданчики.
Там була одна гра про собачий корм і гра про зубну пасту.
Дізнайся, як не грати за правилами маркетологів у фокусі. Тримайте Зігмунда Фрейда подалі від екранів. Найбожевільніші стосунки персонажів ігор у трійці ігронавта. А просто зараз гаряча новина. Минулого року американська суперзірка Кім Кардаш'ян створила на свою честь гру і заробила на ній сотні мільйонів. А на днях її чоловік та багаторазовий володар Греммі, репер Кейні Вест, теж почав створювати власну гру, от тільки присвячену не Кейні, а його мамі.
Кілька років тому моєї мами не стало, і для мене це й досі трагедія. Я вшанував її пам'ять, написавши кілька пісень та назвавши компанію звукозапису на її честь. А зараз я хочу присвятити мамі гру, у якій вона буде головною героїнею. Щоб дістатись райського світла, вона має пройти безліч перешкод з допомогою гравців.
Над своїм проектом репер працює вже шість місяців і поки не розкриває назву гри, не афішує, на якій платформі вона вийде і скільки буде коштувати.
Я не женуся за прибутками і тим більше не хочу наживатись на власній трагедії. Ця гра для мене ще один спосіб сказати моїй мамі, як я її люблю. А також спосіб нагадати ігронавтам: цінуйте своїх близьких.
Суперзірка Кейні Вест закликає любити рідних за допомогою відеоігор. І це чудова новина. І хоч проект Кейні ще не вийшов, інші ігри вже поспіли. Які з новинок варті твоєї уваги, дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».